Канал Книги Солов'їною презентує для вас стислий переказ книги «Золотий жук». Автор Едгар Алан По. Оповідач повісті знайомиться з дуже цікавою і незвичною людиною Вільямом Леграном. Вільям є головним героєм цієї повісті. Колись це був дуже багатий чоловік, проте невдачі, які слідували одна за одною, привели його до злиднів. Збанкрутілий і депресивний Вільям вирішує покинути місто, у якому проживав багато років, і перебратися на загадковий і безлюдний острів. На острові він споруджує собі хатину і живе там разом зі своїм відданим слугою Юпітером, що рушив за ним, та величезним собакою Ньюфаундлендом. У таємних глибинах хащів Легран займається полюванням, риболовлею і пошуком комах для своєї колекції. У черговий раз досліджуючи вічнозелені зарості, він знаходить надзвичайного по красі, великого як лісовий горіх, золотого жука. Через якийсь час Легран передає оповідачеві лист, в якому терміново просить прийти до нього і відправитись в дивну експедицію. Вільям стверджує, що жук допоможе повернути йому втрачені багатства. Оповідач переконаний, що Легран збожеволів, проте все ж відправляється з ним у таємничу невелику подорож. Вони добираються на материк до величезного тюльпанового дерева, на яке за наказом Леграна підіймається його слуга із жуком. На гілці дерева він знаходить прибитий череп, через ліву очну ямку якого пропускає жука на шнурі, жук опускається на землю, і саме в цьому місці головний герой оповідання і його друзі починають копати. Розкопавши досить глибоку яму, шукачі скарбів знаходять дерев'яну скриню. Тремтячими руками, відкривши скриню, їх засліплює знахідка. Скриня виявилась повна золотих монет і діамантів. За їх підрахунками, вартість скарбу досягла 1,5 мільйона доларів. Забравши скарб і діставшись з важкою ношею до хатини, компаньйони згорають від нетерпіння дізнатися, як же Вільям дізнався про скарб. Виявилось, спійманий жук укусив Вільяма, і він завернув комаху у підібраний слугою пергамент. Прийшовши додому, Легран випадково зауважив, що під впливом тепла на пергаменті проступив якийсь малюнок.
Нагрівши папірець, він розшифрував карту скарбу, якого колись закопав капітан Кід. Повість вчить читача не падати духом, вірити в краще майбутнє, які б складні обставини не зустрічалися на життєвому шляху. Адже завдяки наполегливості і допитливому розуму головний герой оповідання, одного разу втративши все, знову знаходить багатство. Якщо вам сподобалась аудіокнига, не забудьте підписатися і залишити відгук. Закликаю також підтримувати Збройні Сили України. Допомагайте всіма можливими способами. Це наближає перемогу. Бережіть себе, слухайте, спілкуйтеся та думайте українською мовою.